Привіт, друзі! Продовжуємо з вами грати в новеньку, гарненьку, файненьку гру Kingdom Rush. І е, хотів би розпочати з невеличкого доповнення попереднього відео, тобто моментів, нюансів, які я е, упустив. Так, моя провина, що, ну, що зробиш, але е, таке. Е, зараз ми це діло виправимо. По-перше, це що стосується налаштувань. Я не заходив ось в таку іконочку у вигляді нашої файної земної кулі. Заходжу сюди, тут в нас іде вибір е, мови на е, там, ваш, е, там, ваш вибір. Хочете англійську, іспанську, там, французьку, е, ще он іерогліфів куча, там, в общем, заходите ось в іконочку, е, схожу на глобус, земну кулю, і вибираєте собі мову. Друга, е, друге моє якби, упущення, заходимо в наш ігровий профіль, це е, рядишком, ось бачите, біля шестереночки, біля е, зони для налаштувань є кубок. Я в минулому відео е, про ц-, на цей кубок звернув увагу, але чого я туди не зайшов, чого я на нього не нажав, мені важко, якщо чесно, знайти якісь виправдовування або пояснити чому, не знаю. Проте зараз ми це з вами виправляємо. Заходимо в кубок і ми бачимо, тут є категорія наших досягнень. Ці досягнення, я так зрозумів, ми будемо отримувати, е, граючи в Kingdom Rush, виконуючи місії, там, е, захищаючи наші там башні, тобто проходи, там, е, валючи ворогів, там, які будуть е, намагатися наші, наші башні сокрушить. І за це ми будемо ось відкривати досягнення. Їх насправді тут чимало, вони доволі різноманітні. Декілька з них ми вже з вами відкрили навіть це, зігравши першу місію. Дивіться, скільки їх дуже багатенько. Дуже тут кожне буде у вас час, бажання, натхнення. Ви кожен, кожне зможете там пролістати, продивитися собі гарнесенько, більш, як би скажемо, детально розібрати цю ось ось якби категорію. Заходите, ще раз повторю, в кубок, і тут досягнення, які ви отримаєте, граючи в Kingdom Rush. У мене є вже оце перша кров, там в місії вбив парочку орків. І друге, це ось о, те, що ми з вами безстрашні. Ем, треба, а, усі волни на одному рівні раніше сроку. Оці от, якби їх викликати, там, то ми з вами це все зробили. Е, тепер, перед тим, як розпочнемо грати наступну місію, заходимо в зал героїв і е, Вибираємо цього перца Магнуса. Я його купив, задонатив, він коштував там, не пам'ятаю скільки, але не дуже дорого насправді. Є в мене ось деякі такі переваги у виборі героїв, там Магнуса. Тим паче, я, правда, не знаю, але зараз ми з вами це спробуємо. Мені цікаво, тому що ось безкоштовні герої, наприклад, їх ось о три, ну чотири, вони відкриваються аж ось на четвертому, шостому, восьмому етапі. Це взагалі ось о, дідок сенсей, там шаман аж на дванадцятому відкривається. Це поки до дванадцятого дійти, то я не знаю, там скільки часу пройти. А хочеться, ну, вже випробувати, якби, що вони вміють. То я, коротше, задонатив на Магнуса, оце я його зараз вибираю. Він там фокус-покус, як би каже. І е, цікаво, що буде він взагалі от зараз от в нашому наступному, наступній місії, чи все ж таки доведеться чекати е, дійсно там з четвертого чи ще якогось рівня, поки мені дадуть можливість зіграти геройчиком. Подивимося. Ну, в общем, що в нього? Здоров'ячко в нього так собі, сила, це от меч, бачите, е, там сила удару також так собі, ось ось щось, якісь чоботи, типа скороходи, мабуть, швидкість нормальна. І лук. Я не знаю, що таке ось, де лук зі стрілами, що воно означає там. Можливо, ближній бій, дальній, може він на відстані нормально лупить. В общем, випробуємо. Що написано тут? Призовіть на допомогу магію Лінерії. Визвав чарів... чарівну бурю і провчіть своїх ворогів. Давайте спробуємо провчити. Ось він у нас такий перець в залі героїв, воно, дивіться, який в нього вираз обличчя страшний, очі в нього такі файн. Ну, коротше, ладно, давайте продовжимо. Граємо з нами на новачку. Так, передмістя, компанія. Чудово, чарівно, завдяки вашим е, там, трудам ми з'ясували, що південний порт тероризують не тільки розбійники, а організовані банди гоблі... гобліноїдів навіть, не просто гоблінів. Зараз їх передові отряди направляються до е, селищ, е, і ми їх, коротше, повинні будемо зупинити. Ми повинні як можна скоріш наладити оборону. Ну, давайте наладимо оборону. Чого ми чекаємо? Так, наступна місія, будемо налагоджувати оборону. Доступні башні, о, другого рівня вже. Тепер ви можете покращувати башні до другого рівня. Огонь. Бачите, нам те саме там ополченці, лучники, магія, артилерія. Ось, ось наш чувачок. Так, герой в вашому розпорядженні. Герої – це елітні бойці, воїни, які можуть протистояти сильним ворогам.
І о, оказувати підтримку вашому війську. Питань нема, показує уровень здоров'я, досвід. А, так в нього ще якийсь досвід є, коротше. Зараз, в общем, щоб ага, героя перемістити, треба на нього нажати, і потім куди він буде. Герой получає досвід при кожному нанесенні урона ворогу, і, або коли використовує свої вміння. Так, ну давайте, де він тут у нас? Ось він такий у нас перчик. А ну давай, як ти, Магнус. Ну, в принципі, насправді для мене не дивно, що він оце телепортується, я десь так і розумів, що він оце, мабуть, оті от чоботи скороходи, він там, а, дивіться, який, блін, прикольненько, прикольно, прикольно, мені подобається. Так, що тут у нас таке є? Так, ну ладно, ладно. Так, давайте поставимо пару башенок. В общем, дивіться, давайте пропоную сюди бомбарду зарядити, тому що вона буде лупити і вперед, і якщо, наприклад, ось по, по дузі якби обійдуть, вона зможе лупити і, е, трохи ззаду. Ти-ти-ти-ти-ти. Так, давайте, що ми тут, кого ми тут лупаньом, кого ми тут лупаньом. Було б непогано, звісно, поставити наших хлопців в доспехах, але давайте поставимо, мабуть, лучників і подивимося, що вони будуть. У мене тим паче є ось Магнус, який е, буде лупити от орків. Тим паче, давайте ми ще призвемо допомогу. Так, що це у нас? Основи стратегії. Казарми гарно підходять для блокування ворогів, але їм не вистачає сили атаки. Е, треба е, визначитись в тому, що у нас достатньо вогневої мощі для підтримки саме ось це бійців казарми. Питань нема, підтримайте своїх солдат, розмістіть башні дальньої дії. В принципі, ми, ми щось таке дуже схоже зробили. Ну, ну ладно. Так, а ну що наш маг? Давай, маг, лупи. Лупи цих гоблінів. Хопа. Ну, поки він такий собі, якщо чесно, не дуже такий слабенький. О, прокачався. Та ти що, нічого собі, блін, він роздвоюється. Це в нього якась, навірно, що це в нього? Так, давайте його відведемо трошечки, тому що щось він такий поки не дуже в нас мощний. Але мені подобається, що він лупить здалеку. Це прикольно. Це, в принципі, йому в плюси. Тому що можна, наприклад, тут ставити селян, щоб вони там якби трохи притримували, а цей здалеку лупить. Тим паче воно роздвоюється і якби подвійний урон іде. Так, що ми? Опа, можемо, маємо можливість прокачати до другого рівня наших лучників.
Прикольно, прикольненько, прикольненько, прикольненько. Третя волна, і в нас вже Магнус наш на третьому рівні. Вообще перчик, а ну давай, хлопче. Диви, на тебе йдуть вже отакі от орки йдуть, оці з мечами. Так, роздвоївся. Мені здається, в нього оці от, от е, е, не знаю, як їх назвати, оці магічні кулі, якими він оце лупить, вони, мені здається, що вони трохи більшими стали. Ну такі, дивіться, цей орк неугомонний, хотів прорвати мою оборону. А це що таке? Що це таке побігло? Вульфи. Стрімкі жорсткі створіння, способні ухилятися від атак в ближньому бої. Може ухилитися від ближніх атак, слабке здоров'я, дуже швидкий. Блін, ну те, що дуже швидкий, це, це вже і лешому зрозуміло. Ну давайте лупаньом, так. Тому що це мені щось не дуже подобається. Так, хто тут у нас? шість орків, двадцять гоблінів. Ну, з цими ми повинні справитися. Це... Ці вульфи, вони мені, звісно, трохи щось стрьомненько. Так, бомбарду ми ще не прокачаємо, тому що нам не вистачає ще монет. Так, Магнуса, ну давай, підходь ближче, що ти там. У нього воно міні-копія залишилася трохи здалеку. Блін, а він доволі швиденько, я хочу прокачується, сказати, що вже дивіться, вже третій рівень, і воно полосочка така от під ним е, знизу. Не знаю. О, вже четвертий. Блін, він реально доволі швидко прокачується. Воу, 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 народ! Народ, блін, що це таке? Мені це не дуже подобається. Так, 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 маємо можливість прокачати казарму. Що? Оп, о, ё-моё, що це у нього за магія така була? Сумасшедша. Якесь коло, бачили, таке щось наче. Блін, мені подобається цей Магнус. Нормальний такий чел. Оце його роздвоєння, оце от розмноження його, це вообще прям пушка. Це його якийсь, навірно, не знаю, суперудар. Так, цих давайте лупанем нашим метеором. Метеорит хороша така річ, я вам хочу сказати. Особливо, коли оце така масовка оцих от біжить телепнів, то ну, прям взагалі нормально так. Вообще на раз, просто Магнус, ну ти прям файна магія. Блін, хороший, хороший чел, мені подобається. Я от взагалі насправді не жалкую, що оце от купив його. Так, бомбарду, бомбарда і так, народ, у нас всі ці три башні на другому рівні. Це ще нам що? Нам ще магію треба поставити, магію. І тоді можна буде взагалі всі чотири башні спробувати на другий рівень прокачати. Але поки монеток щось недостатньо. Так, остання волна пішла. Пішла остання волна. Давайте тут магію залупимо. Так, треба сто шістдесят монеток, щоб прокачати. Магнус рішає. Просто, чувак, ти перемога. У-ху!
Супер, ще сто дев'ятнадцять алмазиків отримали. Клас, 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 клас. Сподобалось мені, клас. Так, маємо три покращення, маємо три покращення. Заходимо, ну цю фішку я вже знаю. Так, давайте магів прокачаємо. Так, купить покращення. І давайте, мабуть, оце селянинів прокачаємо, що у них тут ситність. Типа у е, селянинів, фермерів, які наїжені з пузякою такою більшою, у них більше здоров'я, і вони наносять трошки більший урон. Давайте купимо. Трошки більший урон. Ну, нормально, питань нема. Підходить. Підходить. Круто. Так, ми щось тут відкрили? Ні, нічого не відкрили, нічого немає. Нічого немає. Ну, то ладно, ладно, таке. Таке. Ну, питань нема. Давайте в магазинчик зайдемо. Що в нас тут? сто сорок алмазиків. Я собі хочу життя, якщо чесно, купити цих сердечок, щоб вони були. Тому я збережу трошечки цих алмазиків і нехай будуть. Фух, клас, клас. Мені сподобалося. Насправді, друзі, мені сподобалося грати магом. Мені сподобався Магнус. Нормальний такий чел, прикольний. І будемо з вами далі грати в Kingdom Rush. Прикольна ігруха. І повірте мені, це ось мені сподобався Магнус, і я хочу потестити якомога більше цих геройчиків, тому я, навірно, буду їх потрошечку розблоковувати, деяких куплять там, ну, але це буде в майбутньому, це будемо з вами розбирати. Дуже вам дякую за те, що були зі мною, що пройшли цю кампанію, перемогли цих орків і взагалі от зіграли в цю файну гру Kingdom Rush. Дуже вам дякую. Бережіть себе, друзі, вболівайте за Україну. Всім добра!